Всім привіт, друзі! Ви на каналі SnickaTV і з вами Сніжана. І ми про, е, продовжуємо проходити Майнкрафт. Е, так. Сьогодні ми, напевно, відправимося в якусь печеру нарубати каменів. Ну, вугілля каменів, щоб нам було. Е, ну, щоб нам було щось пожарити, наприклад. Так. Е, так, у нас, нас, нас є два сундука. О, якраз тут. Поскладаємо тут. Е, Поскладаємо тут то, чого нам не потрібно. Ага, і ще в мене новий скін. Ось такий. Красивий. Е, це мій може бути постійний. Е, так, ми поставимо. Е, ми пос... Так, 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 так. Ладно, ми йдемо. Пішли. Напевно, ми в свою маленьку печерку відправимося, то що на нас біля дому. Ось. Ой, а факели? Нема. Давайте треба десь пошукати зараз ще вугіллячко. І вже зробити факели, якщо в нас ще тут нема. Ні. На жаль. Ну, гаразд. Зробимо поки що палки. Ідемо, пошукаємо вугілля. Так, в мене є кірка. Так. Йдемо пошукаємо, може щось знайдемо. Так. Тут у нас що? Ой. Не хочу я. Не хочеться щось туди йти. Так, так, так. О, вугілля. Це добре. Квіточку що будемо мати. Так, вугілля там. Значить, нам туди. Звичайно, якщо вугілля там, значить нам також туди. Вон.
Ось. Ось так. Ні, нічого не попадло, не здалося. Так. Ось. Так. Ще, ну я думаю, нам цього вугіллячка стане. Але дуже переймаюся, аби не стало. Ой, давайте ще трошки пошукаємо. Ну, але гаразд, не треба вже. Ладно, вже як гулять так гулять. Та як кажеться, знаєте? Так. Мені треба кремінь. Хочу зробити запальничку і... О! І йти в якусь печерку. Представляєте, що це буде? М, я теж. Ой. Так, мені вже страшно. Ось так. Ой, я не хочу. Знаєте? Хватить нам. Давайте трошки я порубаю. Я не зрозуміла. Я ж рубала вже дрова. Чому ж мене? Ну, ви ж бачили самі, напевно. Ну, якщо ви дивились на мою сторінку, то ви бачили самі? Так. Так, я це ж, ну, це ж... Це, напевно, ялинка. Гаразд. Ялинка так ялинка. Ой. Я б ще б чуть-чуть. Так, це ялинка. Ну, гаразд. Давайте візьмемо на кінець. Ну, гаразд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал мого брата. Його канал Мастер ТВ. Ну, його канал Мастер ТВ. Ссылка буде в описанні. Ну і що? Па-па!